Пускайте корінь усередину. Щоб бути в контакті з внутрішнім тілом, треба його постійно відчувати. Це надасть життю глибини і сприятиме його трансформації. Чим більше усвідомленості ви спрямуєте на внутрішнє тіло, тим вищою стане його вібраційна частота. Це так, ніби ви підкручуєте ручку світлорегулятора і збільшуєте кількість світла. На вищому енергетичному рівні ви будете недосяжні для негативу і зможете притягати нові обставини життя, які резонуватимуть із вашою новою високою частотою. Утримуючи увагу на тілі якомога довше, ви кидаєте якір у моменті тепер. Не даєте поглинути себе ані зовнішньому світові, ані власному розумові. Думки й емоції, страхи та бажання можуть виникати, але вони більше не поглинатимуть вас цілковито. Де перебуває ваша увага зараз? Ви слухаєте мене або читаєте книжку. Ваша увага там. А ще на периферії ви тримаєте своє оточення, інших людей тощо. Більше того, певна розумова активність може відбуватися паралельно зі слуханням, читанням. Подумки ви можете коментувати те, що чуєте. Ніщо не поглинає вашої уваги цілковито. А тепер спробуйте відчути внутрішнє тіло. Залиште трохи уваги всередині себе. Не дайте їй усій витекти назовні. Відчуйте своє тіло зсередини як єдине енергетичне поле. Так, наче слухаєте або читаєте всім тілом. Нехай це стане вашою звичною практикою впродовж наступних днів і тижнів. Не віддавайте всієї уваги розуму і зовнішньому світові. Зосереджуйтесь на тому, що робите, але водночас старайтеся відчути і внутрішнє тіло. Пускайте коріння всередину. А тоді спостерігайте, як це змінює стан вашої свідомості і якість того, що ви робите. Будь ласка, не приймайте на віру те, що я кажу. Як і не опирайтесь цьому. Просто перевірте все на власному досвіді.